Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це 5 друзів тварин: цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі і кошеня Келлі, які є унікальними. Малята, я впевнена, що ви часто чули слово «стрес». А чи знаєте ви, що воно означає? Стрес – це відчуття пригніченості або неспроможності впоратись із проблемою. Стрес ми можемо відчувати, коли нам необхідно виступати на сцені або просто коли ми кудись запізнюємось. Знаходячись в стані стресу, ми можемо відчувати біль в тілі, тремтіння рук, сльозливість. Кожен з нас по-своєму переносить стрес. Малята, пригадайте, а що змушує вас нервувати? Як ви відчуваєте стрес в своєму тілі? Що вам допомагає заспокоїтись? А як можна допомогти іншим заспокоїтись? Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилося з веселими друзями в історії «Спокійно, все буде добре»? Пропоную вам переглянути фрагмент історії та пригадати, як веселі друзі допомогли одне одному заспокоїтись.
Келлі виконувала домашнє завдання. Сьогодні все йде дуже добре, подумала Келлі, працюючи за комп'ютером. Раптом щось трапилося з комп'ютером, і Келлі вжахнулася, з'ясувавши, що домашнє завдання не збереглося. Я ненавиджу цей комп'ютер! Все, що я зробила, зникло! Роздратовано зашипіла Келлі. Ого, Келлі дуже роздратована. Здається, вона ось-ось почне метати блискавки, подумав Семі, який сидів та відпочивав у протилежному кутку кімнати. Келлі, підійдеш до мене ненадовго. Ми можемо помедитувати кілька хвилин, і ти заспокоїшся, запропонував Семі. Помедитувати? А що це? Скептично запитала Келлі. Існують різні способи медитації. Зазвичай я сідаю у спокійному, затишному місці, заплющую очі та рахую вдихи-видихи кілька хвилин, відповів Семі. Келлі знайшла зручне місце, сіла, міцно заплющила очі і почала рахувати вдихи-видихи. Як же важко рахувати, коли в голові стільки думок. Наприклад, те завдання, яке щойно зникло. Мені варто повернутися до свого завдання, сказала Келлі, відчувши себе спокійніше.
У класі також була Габі, яка будувала вежу з кубиків. Габі намагалася побудувати високу вежу, але вона щоразу падала. Це дуже засмучувало Габі. Габі, може, ти приєднаєшся до мене? Запропонував Регі. Ми можемо перекидати м'яч одне одному. Так, я могла б зробити перерву, відповіла Габі. Я обожнюю грати з м'ячем. Це допомагає відволіктися, коли я засмучений, сказав Регі. Дякую, я справді відволіклася і заспокоїлася. Тепер я готова будувати вежу з новими силами, сказала Габі, грайливо беручи кубик. Ізі, готуючись до тесту, почувався виснажено та безпорадно. Напевно, мені варто зробити перерву і послухати музику або пограти на піаніно, подумав Ізі. Раптом Ізі помітив чарівну червону кнопку і натис на неї. Вау, барабан! Радісно вигукнув Ізі. Музика – це так весело! Вигукували друзі одне одному, танцюючи під ритм барабану, що награвав Ізі.
Найкращий спосіб подолати стрес – це сміх та веселі ігри з друзями. Пропоную вам підняти собі настрій, погравши в веселу гру разом з жабкою-реготушкою, переходячи за посиланням, що розміщено в класі Румі. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось, що таке гнів і чи нормально гніватись.